Ну, ми бачили дійсно з вами, ми щойно переживали разом з людьми, які виїхали вже з Донеччини, і вже бачили, що таке війна, і дуже хвилюються за те, що і як далі ми будемо втримувати Україну. Я переконана, що ми всі зараз маємо мобілізовуватися внутрішньо для того, щоб захистити весь той вибір, який ми зробили п'ять років тому, і щоб далі продовжувати е, успішно ті починання і ту зміну країни, яку ми, е, ми розпочали. Мій настрій е, приведення в порядок всіх своїх думок, мій настрій – відповідальність, мій настрій – націленість на системну подальшу роботу і продовження тих великих і складних справ, які ми започаткували. Це вимагає ем, великої роботи у різних гілках влади, це вимагає небайдужості кожного, це вимагає відповідальності кожного. Ну і, напевно, от з такою, з таким налаштуванням, якщо нас буде багато, то обов'язково побудуємо успішну європейську Україну. Я переконана в цьому.
Так, яку ми продовжуємо будувати, і здається, що ну закінчити цей довгий процес вже неможливо. Якщо а, кажуть про ймовірність ну зупинки цього довгого процесу, я вже навіть не розумію, що можна зробити, щоб зупинити а, цей стратегічний рух, за яким ми спостерігаємо всі ці роки. Але а, зміни в Конституції вже прописані, дуже багато заходів вже зроблено. Нас і кораблі НАТО навіть вже захищають, да? Але сьогодні, а, до речі, вчора ввечері бачимо, президент, глава держави, затвердив ще окремий план заходів щодо реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства. Що це змінить? Що це за конкретні заходи? І взагалі наскільки це, наскільки цей план буде незмінним в будь-якому разі виходу виборів? Ми не знаємо, що з нами станеться післязавтра.
Ви знаєте, почну з того, що вже були е, у деяких попередніх керівників нашої держави були сумніви щодо вибору е, курсу країни, і коли е, не була підписана угода про асоціацію Януковичем, то йому швидко люди на Майдані пояснили, е, яку помилку він зробив. Тому е, я думаю, що таке налаштування суспільства, воно є визначальним е, з точки зору того, що ми розуміємо, куди нам треба йти, де є шанс побудувати успішну Україну. Я вдячна президентові Порошенкові за те, що він підтримав е, ініціативу, напрацьовану урядом, е, щодо конкретики і таких системних і конкретних дій для всіх гілок влади, які би зараз нам дозволяли поглиблювати нашу взаємодію з Європейським Союзом і з Північно-Атлантичним альянсом, і які би конкретизували завдання на, на найближчі роки для того, щоб е, ось цю закладену в е, Конституції незворотність ми могли е, перетворювати на е, на результати вже там сьогодні, завтра, післязавтра. Це для нас це є ем, система ну, таких ем, кроків, яку ми зараз маємо далі е, втілювати в різних, в різних частинах е, нашого і виконавчої влади, і законодавчої влади, і, до речі, і судової влади. Ми якось недооцінюємо те, що насправді нам тільки треба зараз переходити до використання європейського права в нашому праві. Це велика-велика системна робота, і це теж те, те, що передбачено указом. Указом передбачені як конкретні і, і кроки на буквально на цей рік, як ми будемо а, домагатися і в участі в програмі посилених можливостей а, з Альянсом, як би ми мали розпочати перемовини щодо надання плану дій щодо членства в Альянсі, і конкретні речі, які пов'язані від започаткування європейських шкіл в Україні, які пов'язані з Європейським Союзом, до секторальної інтеграції, яку ми вже, над якою ми вже працюємо в окремих галузях, що дасть нам базу для реального повноцінного членства в майбутньому в Європейському Союзі.
Ми вже, здається, звикаємо до безвізу. Взагалі, може хоча б щось а, змінити безвіз а, або припинити безвіз в Україні? І ви ще дуже багато говорите про майбутній промисловий безвіз. Що це таке і що потрібно, які плани потрібно затвердити Україні, а, щоб його набути?
Ну, насамперед про безвіз. Європейський Союз для себе затвердив таку, такий механізм можливого призупинення безвізу для будь-якої країни, яка має безвіз. Для цього, щоб цей механізм був запущений, негативний такий сценарій, країна має порушити кілька головних таких постулатів, які, які закладені в ті зміни, які ми вже провели для отримання безвізу. Це і боротьба з організованою злочинністю, і боротьба проти незаконної міграції, і е, е, ну, якесь руйнування антикорупційної інфраструктури. Якщо щось із цього відбудеться, то тоді, відповідно, може бути через систему спочатку попереджень, може бути запущена до нас така, ну, ця механізм призупинення. Поки що ми справляємося з усіма нашими завданнями. І я сподіваюся, що і далі будемо втримувати і тільки розвивати позитивно цей тренд. І, і те, що ми вже сприймаємо як даність безвіз для пересування людей, і буде частиною нашого життя і надалі. Що стосується промислового, товарного безвізу, то це, ну, власне, про вільне пересування товарів від з України до Європейського Союзу і в зворотньому напрямку. Це кілька законопроєктів, які лежать і чекають на розгляд в Верховній Раді, про ринковий нагляд, про технічні, технічну стандартизацію, технічне регулювання. Я сподіваюся, що народні обранці, ну, принаймні до червня, могли би Проголосувати ці законопроекти, і тоді ми можемо далі рухатися з виконавчими діями. І переконана, якщо все це відбудеться, то в двадцятому році можна виходити на підписання з Європейським Союзом конкретної угоди про оцінку відповідності наших товарів, яка дасть нам можливість рухатися до цього товарного безвізу.
Будемо сподіватися, дякуємо, що нагадали ще і депутатам, я сподіваюся, які нас також дивляться про це. Ну що, зі святом вас! Гарного дня! Дякую дуже.